Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео пропоную зробити гердан з бісеру та додати до нього акцентні підвіски. Також цей гердан можна зробити на стрічку. В мене простий варіант з зав'язочками. Ширина полотна два сантиметри, вага тридцять три грами, довжину робила двадцять дев'ять сантиметрів. Це на тринадцять елементів. Спочатку зробимо пряму заготовку, потім будуть підвіски. Беру круглий бісер десятого розміру. Нитки в колір основного бісеру, в мене кордем номер шістдесят від Луц. До речі, плести будемо сьогодні однією голкою. Знаю, що двома багато кому здається важко. Тож покажу цей варіант з доплітанням ряду в кінці. Приблизно два метри нитки заправляю в голку для бісероплетіння. Просто протягую ниточку без вузлів. На кінець додам стоп намистину для зручності. Один раз її легенько фіксую, так, щоб потім можна було її зняти в кінці. Від краю ниточки десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Маю короткий кінець, намистину і довгий кінець з голкою. Набираю чотири чорні, п'ять червоних, п'ять чорних, одну червону, одну чорну. Всього шістнадцять бісеринок. Голку вставляю вгору в восьму знизу бісеринку, це червона. Нанизую одну червону, одну рожеву, одну червону. Вставляю голку вгору в верхню червону. Набираю одну чорну, одну червону, одну чорну. Відправляю їх вгору в саму крайню бісеринку. Добре все підтягую. Має бути три комірки. Набираю дві чорні, дві червоні. Вставляю голку вниз в червону бісеринку. Якщо у вас тут чорні, то просто перекрутіть плетіння. Одна червона, дві рожеві. Відправляю їх вниз в рожеву бісеринку. Дві рожеві, одна червона. Вставляю голку вниз в червону бісеринку.
Набираю три червоні, дві рожеві, вставляю голку вгору в середню з трьох бісеринок дужки. Три молочні вставляю вверх в крайню рожеву. Дві рожеві, одну червону вставляю в верхню червону. На початку та в кінці ряду поправляємо плетіння. Нанизую дві чорні, дві червоні, голку вставляю в напрямку вниз в рожеву бісеринку. Дві рожеві, одну молочну вставляю вниз в середню молочну. Тепер одну молочну, дві рожеві відправляю вниз в крайню рожеву. Набираю п'ять червоних, голку завожу вгору в середню бісеринку найближчої комірки. Три рожеві, напрямок вгору. Три червоні вставляю вверх в верхню червону. Нанизую чотири чорні, рухаюсь вниз. Одна чорна, дві червоні вставляю вниз в середню рожеву. Дві червоні, одна чорна, вниз в другу вільну червону бісеринку, якщо рахувати зверху. Набираю п'ять чорних, вставляю голку вгору в середню бісеринку дужки. Три червоні вверх, три чорні вгору в другу вільну чорну бісеринку, якщо рахувати знизу. Дві чорні, дві молочні вставляю вниз.
Далі три чорні, ще три чорні вниз в другу вільну чорну бісеринку. Набираю три молочні, дві чорні, рухаюсь наверх. Одна чорна, одна червона, одна чорна вгору. Дві чорні, одна молочна вверх в верхню молочну. Чотири чорні відправляю вниз. Одна чорна, дві червоні вниз в червону. Дві червоні, одну чорну вставляю вниз в крайню чорну. Набираю три чорні, одну червону, одну чорну. Рухаюсь вверх. Одна червона, одна рожева, одна червона вгору. Одна чорна, одна червона, одна чорна вверх в другу вільну бісеринку. Рахуємо знизу. Далі візерунок повторюється. Вмикаємо це відео на час, вказаний на екрані, та продовжуємо з того місця. Посилання, як додати нову нитку, буде внизу під відео. Я набрала двадцять дев'ять сантиметрів, це тринадцять червоних елементів. Так як ми сьогодні плели однією голкою, то потрібно доплести ще нижній ряд. Для цього вивожу нитку вниз, в середню, саму виступаючу бісеринку. Напрямок нитки ліворуч.
Набираю дві чорні бісеринки, голку вставляю ліворуч в найближчу випираючу бісеринку. Додаю ще дві чорні, вставляю голку ліворуч в наступну випираючу бісеринку. Також дві чорні бісеринки відправляю ліворуч в найближчу випираючу. Рухаюсь так по всій довжині гердану. В процесі дивіться, щоб плетіння не було сильно затягнуте. Регулюйте натяг нитки. Дійшла на іншу сторону. Ці два кінці нитки ховаю в плетіння. В якості застібки додаю зав'язочки з ниток муліне, посилання яких робити теж знайдете внизу. Кріплю їх посередині. В принципі, вже можна зупинитись і буде готова прикраса. Я ще додам підвіски. Для цього новий відрізок нитки додаю біля середнього елемента гердану, ось тут. Він виходить між двома чорними бісеринками. Набираю підвіску, всього дев'ятнадцять бісеринок. Я розбавлю чорний колір трохи акцентом посередині. Шукаю симетричне місце і завожу туди голку. Проходжу назад крізь всі ці бісеринки. Вставляю в цю ж чорну бісеринку, звідки починала, але з іншого боку. Вивожу нитку далі. Тут в проміжок додам одну чорну. Набираю підвіску тридцять одна бісеринка, тобто на дванадцять штучок довшу. Вставляю голку в симетричне місце на іншій стороні.
Проходжу назад крізь всі ці бісеринки. Вставляю в цю ж чорну бісеринку, звідки починала, але з іншого боку. Вивожу нитку далі, в проміжок додам одну чорну. Для наступної підвіски набираю сорок три бісеринки. Це теж на дванадцять більше попередньої. Та повторюю дії. Загалом з кожною підвіскою роблю її на дванадцять бісеринок більше. Зробила чотирнадцять штучок. Тепер з однієї сторони в проміжки я додавала по одній чорній бісеринці. Потрібно додати ще з іншої. Для цього вивожу туди кінець нитки через підвіску і додаю по одній чорній бісеринці, рухаючись до середини. Закріплюю ниточку і прикраса готова. Чекаю на ваш чарівний лайк за корисний майстер-клас, а з мене чекайте на нове відео.